Про іще одну історію, де відшмагали квітами. Відомий путініст та за сумісництвом ще й співак, виявляється, Філіп Кіркоров е, втрапив у черговий шкандаль під час свого концерту в Казахстані. Можливо, всі подумали, що він пішов збирати квіти, а ні, він пішов трошечки е, пелюсток е, поділитися з першим рядом і комусь поцілив от е, колючим букетом в обличчя. Е, Не знаю, можливо, якісь були висловлювання в його адресу. Там, якщо прислухатися, ну ми зараз без звуку вам дали, якщо там прислухатися, там ще й він наматюкав, е, налаявся на цю людину, не знаю, що спонукало до таких дій. От, е, ну, принаймні, все одно цей е, м, е, папуга е, повернувся вже на сцену, м, цей букет залишив, там кинув на сцену. Що ж стало, власне, причиною такого вчинку? Ну, от дійсно, це таємниця. Давайте подивимося повтор цього моменту.